Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Під час повномасштабного вторгнення державні служби працюють не лише з тими, хто коригує вогонь по мирним містам нашої країни, а й займаються боротьбою та викриттям російських олігархів, які тісно співпрацюють з агресором. Сьогодні стало відомо за матеріалами Служби безпеки, що суд наклав арешт на всі корпоративні права в Україні, що належали підсанкційним російським олігархам Михайлу Фрідману, Петру Авену та Андрію Косогову. Вони входять до оточення Путіна та причетні до схем масштабного фінансування збройної агресії Ер Еф. До слова, російському олігарху Фрідману Ес Бе У повідомила про підозру. В Україні Фрідмана підозрюють у відмиванні одного і двох мільйонів доларів та одного і дев'яноста трьох мільйонів євро, разом близько ста мільйонів гривень в еквіваленті, та умисному ухиленні від сплати податків в розмірі вісімнадцять мільйонів гривень службовими особами банку, який Україна націоналізувала в липні дві тисячі двадцять третього року. Справа пов'язана із Сенсбанком. Російський бізнесмен був власником опосередкованої частки українського банку, володів понад тридцятьма відсотками його статутного капіталу через кіпрську офшорну компанію. Нормально влаштувався олігарх, і це в той час, коли російські ракети вбивали мирних жителів, але Фрідман без докору совісті думав лише про гроші. Але ви думаєте, володіння росактивами – це все, що зробив Фрідман? Зараз ви почуєте те, що приведе вас до шоку. Як виявилось, він разом з компаньйонами-росіянами напередодні та впродовж збройної агресії Російської Федерації проти України здійснили фіктивні правочини та фінансові операції для легалізації відмивання активів згаданих компаній на загальну суму понад один мільярд гривень та їх подальшого виведення з банківської системи в Україні. Після чого олігарх злиняв у Велику Британію. Спитаєте, чого саме туди? Тому що, схоже, там Фрідман хотів облаштувати собі безтурботне життя, маючи в кишенях величезні статки. Але музика грала недовго, і після приїзду в Велику Британію на Фрідмана чекав сюрприз у вигляді санкцій Є С Британії та США. Ба більше, навіть там за багато кілометрів Національне агентство боротьби зі злочинністю Великої Британії затримало Фрідмана в його резиденції в Лондоні. Неочікуваний облом, може, Фрідман думав, що його ніде не знайдуть, тому спокійно перебував у чужій країні. Але, на жаль, російському олігарху так не хотілося сидіти в в'язниці за всі його злодіяння, що внісши заставу його звільнили. В квітні цього року Британія зняла з Фрідмана підозри у змові для обману Міністерства внутрішніх справ та змові для надання неправдивих свідчень. Тепер там Фрідмана підозрюють лише у відмиванні коштів. Та й це ще не все. Здавалось би, якщо ти приїхав в іншу країну після того, що наробив, треба сидіти та підкорятися правилам країни, яка тебе прийняла. Але, схоже, Фрідману це по цимбалах, та він вирішив пробити дно ще більше. Коли його підловили на вулиці, російський олігарх відмовився відповісти на запитання, чи вважає він президента Росії Володимира Путіна воєнним злочинцем. З таким запитанням до нього звернувся журналіст українського видання, зустрівши мільярдера в Лондоні, де той живе. Фрідману так замилила очі російська пропаганда, що він і досі прикриває Путіна у всіх його злодіяннях. Я вам інтерв'ю давати не буду і коментувати не буду, я не знаю, з якою метою ви мене питаєте. Крім того, це позиція моїх юристів. Якщо ви хочете на цю тему поговорити, Ми якось можемо зустрітися більш спокійно, на вулиці я не буду давати ніяких коментарів, сказав тоді Фрідман. Серйозно, для того, аби відповісти насправді, хто є Путін, треба відповідь юриста. А може, олігарх боїться, що йому так чи інакше треба буде повертатись в Росію і щоб з ним нічого не зробили, відмовчується. Непогана схема, відмив кошти, не сплатив податки, злиняв за кордон і ще й повернувся в Р Ф. Та карма все ж таки настигла російського олігарха, що прямо сьогодні після анонсованих санкцій С Б У його, схоже, добряче накрила паніка. Тому, за повідомленням анонімних телеграм-каналів, Фрідман втік з Британії. Цікаво, повернувся до Росії чи поїхав шукати прихистку в інших країнах світу, але б де не ховався, Фрідман відповідатиме за скоєні злочини сповна перед законом, не дивлячись на те, що він є громадянином двох країн. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.